Народний депутат, фракція БПП Григорій Шверк. Вітаємо вас, пане Григорію.
Доброго дня.
Як завжди, раді вас бачити.
Добрий день.
І як з одного з представників, ну, зараз не причетних до медіабізнесу, але
Медіа, так би мовити, магнатів, не магнатів, як би це сказати, медіа менеджерів, да,
Менеджерів, мабуть, спокійно.
менеджерів, топ-менеджерів.
топ рівня, да.
Так, є з останніх новин, що Нацрада не дасть ліцензію Радіо Вести, доки не з'ясує бенефіціарів. От дуже цікава новина.
Так то ти, от тут просто дуже цікаво.
Да, давай, давай.
Справа фішка в тому, що там їм же, ну, просто як, їх зараз же ж Нацрада проводить перевірки багатьох, а й цих конкретних персонажів, яких, на мій погляд, треба було закрити, як тільки вони відкрилися, але вони ж дали інтерв'ю з Миколою Азіровим.
Розширюй.
І після цього їх подали перевірці. І от я от зараз забув, і, значить, їм, і вони ж мали представити інформацію про бенефіціарів і згідно нового закону, який прийнятий. І виявили, що у них бенефіціари — це якісь взагалі ліві персонажі, просто якісь мешканці і Донецька.
Мешканець Авдіївки Денис Мозговий.
Угу. Це, до речі, цікаво, абсолютно, да.
Класне прізвище. Ага. І мешканка Донецька Тетяна Олександрова.
Ага, Гіві Мотороловна, да? Пробачте. Да. Ну, і, коротше, Нацрада, що не може не радувати, не повірила в це, слава Богу.
Ну, дійсно, після того, як з'явився закон щодо відкритості медіавласності, кожна телерадіоорганізація має надати в Нацраду документи, які підтверджують їх кінцевих бенефіціарів. І стосовно Радіо Вести, вони там неочікувано отримали в якості бенефіціара дві фізичні особи українців, але у Нацради, я так зрозумів, з'явилася, ну, скажімо, деяка недовіра до цієї інформації, і тут є проблема. Бо закон не надає можливості Нацраді там робити якісь там розшукові дії з цього приводу, там, шукати якусь інформацію і поза межами документів, які надала телерадіоорганізація. І тому, ну, у тебе є недовіра, і ти задаєш питання. У тебе є питання до людини, яка володіє там двома автівками і займається там транспортними перевезеннями, і вдруг начебто стала таким медіамагнатом. Може, не великим магнатом, але володарем там дуже такої потужної ну, в даному випадку радіоорганізації. Так, і питання задають, людина якось на ці питання відповідає, але не дуже впевнено. Тому у Нацради і є сумніви щодо дійсності цієї інформації, і вона там робить те, що може, згідно з законодавством, щоб там дістатися до кінцевого бенефіціара і там прийняти після цього рішення.
Угу.
Ну і просто зараз у нас на прямому телефонному зв'язку заступниця голови Національної ради з питань радіомовлення та телебачення Уляна Фещук. Пані Уляна, вітаємо вас, ви в ефірі.
Доброго дня.
Доброго дня, Уляна.
Продовжуємо.
Пан Шверк вас вам привіт передає.
Так.
<laughs> Дякую.
Григорій Шверк, так, передає вітання вам. Щодо <clears throat> Радіо Вести, у нас ми продовжуємо тему, власне, яка зараз поточна ситуація, тому що вчора було повідомлення, на сьогодні щось змінилося на цей час чи ні?
Ну, насправді, я тоді опишу її спочатку. Ми, крім аналізу того, який ми зробили всередині Національної ради, ми звернулися до Служби безпеки України з тим, щоб вони підтвердили, чи є в них якась інформація щодо кінцевого бенефіціарного власника, тому що ми знаємо, що засоби масової інформації, зокрема Інститут медіаправ робив велике дослідження щодо кінцевих бенефіціарних власників радіо та телеканалів. В них так само зазначено, що кінцевим бенефіціарним власником цього інформаційного ресурсу є інша особа, ніж заявлена у документах юридичних цієї компанії, тому ми чекаємо на цю відповідь.
Це от не Денис Мозговий і Тетяна Олександрова, да? Ми просто вже зачитували цю інформацію, а
Олексій Мозговий, да. Жартую.
Ну, інший, так, пан Клименко, так,
так, Клименко. Колишній міністр доходів і зборів Олександр Клименко.
абсолютно точно.
Так.
А докази чіткі є, що це він, скажіть, будь ласка, це головне питання.
Ну, чітких доказів нема, тому ми як орган, який не можемо проводити якісь розслідування додаткові, так, крім тих документів, які нам надані, ми нічого більше зробити фактично не можемо, але закон про Національну раду з питань телебачення і радіомовлення передбачає, що ми маємо можливість звертатися до інших органів для того, щоб встановити той чи інший факт. Тому ми використали цю можливість і звернулися.
Угу.
Слухайте, а от якщо вже, ну, як говориться, згорів сарай, гори хата, якщо, слава Богу, ви почали щодо, я б сказав, явно <clears throat> засобів масової інформації, окей, які мають стосунок до людей.
Та запитай вже, коли закриють 112-й.
Да, я хочу дуже спитати, а от, да, ситуація з телеканалом 112, скажіть, будь ласка, там ж теж не зрозуміло, кому власники, там закальцована система власників. При цьому та людина, яка нібито є власником, пан Зубрицький, якого зараз напряму звинувачують в співпраці з російськими спецслужбами, він зараз ховається в Бельгії, наскільки я пам'ятаю. А що з цим каналом, поясніть, будь ласка. Ну, ще купа різних моментів у нас, бо у нас і російського, і партії регіонівського медіабізнесу, мені здається, відсотків 80 в країні в медіа.
Ну, дивіться, якщо ви уважно читали закон про телебачення і радіомовлення, то взагалі якісь заходи щодо прозорості можна вживати до телерадіоорганізацій, коли їм видається або продовжується ліцензія. У всіх інших випадках не передбачена жодна відповідальність, ми працюємо над відповідним законопроектом.
Ну, а от дивіться, уточнюючи так щодо 112-го, а там відомо, наприклад, хто кінцевий бенефіціар? Тому що там теж така дивна закольцо, таке коло схеми і один до одного, до одного, і хто кінцевий бенефіціар.
Ну да.
Це ж відкрита інформація.
Це відкрита інформація. 112-й звернувся до нас за переоформлення ліцензії. Поки що ми не розглядали цю заяву, тому що вважаємо якраз, що структура не прозора.
Пані Уляна, не розглядали чи відмовили? Оце дуже важливе питання.
Відмовили в переоформленні.
Ага.
Рішення це оскаржене, тому що вони зробили кільцеву таку структуру власності, як змія, що хапає себе за хвіст, і вони один в одному володіють собою.
Угу.
Тобто фізичної особи серед бенефіціарів нема. Є в схемі лише юридичні особи і кінцевого власника не виявлено.
Це пан Григорій Шверк так коментує.
Тобто це порушення законодавства.
Угу. Пані Уляно, супер. І от останнє ще питання. По-перше, дуже дякую за інформацію з приводу 112-го. Духоподйомненько так. <laughs> Ну ладно, це не тому, що ми у нас там конкурентів <laughs> да, прибрати.
Давай по всіх інформаційних каналах.
Та ладно, я жартую. Якщо серйозно, дивіться, ще хотів вас питати, якщо вже така є нагода, скажіть, будь ласка, що там з перевірками телеканалу «Інтер» і телеканалу СТБ? Тому що, наскільки я пам'ятаю, Нацрада обіцяла в нас ще там по факту.
Ну, СТБ найперше, давайте так.
Да, про СТБ і про Інтер теж, тому що скільки вже там було мови, розмов, і ще в вересні обіцяли, що взагалі ліцензію, і що, от, коротше, по цим двом каналам. Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді Нацрада нічого не може обіцяти, вона завжди говорить про те, що вона перевірить факти якісь. Так, щодо СТБ. Я так розумію, що вас цікавить останній факт трансляції передачі «Битви екстрасенсів». Ну, мабуть, що так?
Так, російського виробництва телеканалу ТНТ.
Угу.
І засідання Нацради 19 січня.
Ну, засідання Нацради ми призначили відповідну перевірку, тому що ми повинні в першу чергу дотримуватися вимог закону і процедур, які передбачені для того, щоб мати можливість навіть накласти санкцію і перевірити факти, які були, ми повинні провести перевірку.
Угу.
Я можу там, коли Уляна закінчить.
Ну,
Добре, пані Уляно, дуже дякую вам за розмову і за ваші коментарі.
Дякую.
так, ну.
Закон передбачає, якщо, ну, по-перше, закон передбачає для Нацради можливість будь-що
Так.
Угу.
до будь-якого телеканалу задіяти будь-які важелі, лише за умови, якщо в ефірі цієї телерадіоорганізації є щось, що не відповідає українському законодавству.
Щось сталося, да. Угу.
А далі є процедура. Сталося, треба зафіксувати, що це було, моніторинг провести. Після цього, як проведен моніторинг, Нацрада має прийняти рішення про проведення перевірки. Без перевірки жодних рішень з цього приводу приймати не можна. Щоб провести перевірку, треба за 10 днів попередити телерадіоорганізацію, що така перевірка буде.
Угу.
І, як я розумію, 19-го було прийнято рішення про проведення перевірки. Ну, 10 днів це там 29-го. Якщо в цей же день попередили, це, що це так мало ймовірно. Тобто ми наразі очікуємо дати, коли буде проведена перевірка. Що таке перевірка? Це коли ти приходиш, показуєш телерадіоорганізацію, от моніторинг, які ви можете надати документи або пояснення щодо цього факту. Телерадіоорганізація надає пояснення, документи, саме вони покажуть документи, що це НТН, що це там те, визнають або не визнають провину. Так?
ТНТ.
Ну, ТНТ, да.
Ну, в даному випадку ТНТ.
Проведення ТНТ, да.
Бо НТН зараз образиться. <laughs> Канал, я думаю.
А ми тут до чого?
Хлопці, та ми ж нічого не показували. І нас тепер, да?
Так. І
А холдинг Інтера.
після перевірки Нацрада може провести засідання і вже приймати рішення про санкції.
Угу.
Там така законом чітко виписана процедура, і ніхто не може там її обійти, бо суд миттєво прийме бік телерадіоорганізації. І проблема ще в тому, що будь-яке зазіхання на будь-яку телерадіоорганізацію, воно так,
О Боже, це ж ви про свободу слова, да.
Свобода слова.
перше, свобода слова, а по-друге, це ж, як то кажуть, рейдерство. Да? Це хтось хоче захопити Інтер.
Ну, Петро Олексійович.
Або хто, ну, да,
Хто в нас захоплює актив? У нас всі краї все захоплює.
Петро Олексійович хоче захопити Інтер. А ні в кого...
Ото в Липецьку закрив фабрику, тепер треба...
Да, і гроші вивільнились, да, і треба захопити Інтер,
Гроші звільнити. Оп, да.
Все ж логічно.
бо всі ж розуміють, що для того, щоб існували Інтер або 1+1, або будь-який інший великий канал, треба мати великі гроші, бо дотувати потрібно.
Угу.
Да? І це таке велике щастя рейдерства цієї будь-якої з цих компаній, щоб власні гроші використовувати на те, щоб підтримувати їх існування. Да? Тому розмови про рейдерство – це зазвичай, ну, такі гасла.
Слухайте, а пам'ятаєте, Аніщенко говорив про те, що Петро Олексійович хотів купити 112-й, там, пам'ятаєте всі ці?
Та які він канали тільки не хотів купити.
Ну, 112-й, типу, от.
І NewsOne він хотів купити.
Боже, що він тільки не купив, от мені цікаво, <laughs> мені зрозуміло.
Він все хотів купити.
Може, у нас він теж купив, але ми про це не знаємо, до речі, да? А, от чому у нас в ефірі пан Шверк, він же з БПП. Точно.
Ну так.
Я зрозумів тепер схему, вона склалася в мене в голові. Ні, ну якщо серйозно, от дивіться, от ви пам'ятаєте, от що СТБ показувало? Ну, от.
Просто да, отут
Так.
Це порушення?
от я якраз це по суті чи по закону ми розглядаємо?
От поясніть, це привід, щоб реально дати по голові каналу чи ні?
Або по закону це є по суті. Ну, тобто, ви кажете, що от законом ось так це формулюється.
З моєї точки, дивіться, якщо казати таким юридичним язиком, з моєї точки зору, ці Те, що ми бачили в ефірі СТБ в цьому конкретному проєкті, є підставою для того, щоб Національна рада згідно з законом задіяла важелі проти.
Відповідно, дивіться далі. Тільки з перекладом потім.
Ну, перевірку вони вже призначили.
Перевірка це у будь-якому випадку є. І ми бачимо, що оскільки був розгляд у Національної ради, теж є таке враження, але остаточне рішення буде прийматися на засіданні. Це може бути попередження, це може бути штраф, це може бути прийняти до відома. Так теж буває. Коли я працював в Національній раді, у нас був підхід такий. Якщо ми бачимо, що телерадіоорганізація, помилки бувають, визнає, що це помилка, коли телерадіоорганізація особисто ще до реагування Нацради прийняло якісь такі власні заходи щодо недопущення подібних речей у майбутньому, може той вплив, який буде спричиняти Національна рада, буде менш яскравим. А якщо телерадіоорганізація зазвичай стоїть «я не виновата, он сам прийшов», тобто при таких, ну от в даному випадку СТБ по-іншому.
Так вони так і кажуть завжди.
Вони визнали провину, вони відмовились від того
Ну, слава Богу.
Контенту, як продукту.
подальшого використання цього контенту і навіть когось звільнили. Саме це буде перевіряти перевірка в тому рахунку. Якщо вони будуть вважати, що адекватно відреагував канал на свою власну помилку, то може і ті заходи, що буде там, за що проголосує Нацрада, буде, ну, м'якішими, ніж могли бути, коли інша телерадіоорганізація казала, а чого Кобзона не можна показувати? Кобзон же народний артист України, от ми його і показуємо в новорічну ніч.
Це Інтер, я так розумію, так казав.
Так? І коли будемо дивитися, так, ще буде деякий час, буде деякий шлях, і засідання Національної ради з цим питанням, я думаю, буде дуже цікаве.
Слухайте, а от відверті, наприклад, трансляції там російських кліпів в ефірі, ну, наприклад, М1 там, да, крутить, от М2 він там підкреслено український, хоча якщо подивитися там на виконавців, то ті, хто регулярно їздить до Москви, теж там присутні в ефірі каналу.
Знову ж таки, Пінчуковський холдинг. Ну, це ж не заборонено.
І тут теж порушення немає, наскільки я розумію, так?
Давайте казати, на що має реагувати Нацрада. Дійсно, як я вже казав, якщо в ефірі є порушення українського законодавства, це коли мова йде про контент, це дуже важка справа. Бо завжди по кожному контенту хтось може сказати, це за Україну, а хтось може сказати проти України. І Нацрада да,
А власник може сказати, нас переслідують.
Конечно.
переслідують і борються зі свободою слова.
Порушення свободи слова, так.
І більш того, не тільки власник, Будь-хто в нашій країні може організувати будь-які там заяви від європейських інституцій, що опікуються свободою слова на свій захист. Це дуже просто. Я пам'ятаю, як пан,
Бореться зі свободою звуку.
коли я працював в Нацраді, у нас був такий кейс Нацрада проти 112 каналу. Мова йшла про те, що 112 канал отримав ліцензії на мовлення в регіональному мультиплексі на конкурсі, що був для регіональних телерадіоорганізацій, і побудував 5 телерадіоорганізацій, які в різних містах України виграли цей конкурс, а вони побудували такий загальнодержавний телеканал. І ми їм казали: хлопці, або зробіть регіональний канал, або віддайте регіональну ліцензію і ідіть на конкурс на загальнонаціональний канал. Це була боротьба проти свободи слова, це було рейдерство з боку там Банкової, це було будь-що. І пан Подщіпков, котрий на той час приносив до Нацради документи кіпрські, де він був бенефіціарним власником, їздив до європейських інституцій, там виступав там з
До речі, де він?
Кстати, где он, да?
якимись євродепутатами разом і казав, що це Нацрада проти свободи слова на 112-му воює. Так? Але і наразі, як я пам'ятаю, десь біля 40 судових процесів між Нацрадою і 112-м досі є. Бо Нацрада вважає, що цифрові ліцензії, нема жодних претензій до супутникової ліцензії, але цифрові ліцензії незаконні і треба їх віддати або забрати, так, у 112 каналу.
Угу.
Але все це боротьба
Пане Григорій,
Зараз ми про Тоніс поговоримо з приводу цифрових
за свободу слова.
після...
ліцензій.
Ти обіцяв ще питання Тоніса торкнутися.
Я от, да, хотів спитати просто вас, знову ж таки, як дуже досвідчену в медіасфері людину.
Змін.
Скажіть, будь ласка, тобто зараз ходять чутки, ну, я думаю, тих, хто там слідкує за медіасферою, звернули увагу, що з телеканалу нашого прямого конкуренту News One пішли двоє відомих російських телеведучих, Матвій Ганапольський і, як його, господи, Кисельов.
Так, що це так нормально він ведучий?
Да ні, я не в плані, що я кажу, що я забув просто Кисельов.
А.
І їх, хто він там, креативний продюсер був, пан Семенов.
Семенов.
Да.
І ходять чутки, що вони тепер будуть запускати телеканал Тоніс. Знову перезапускати. І понад те, це вже 100% інформація.
Ну це не більше, ніж чутки, чекай. Да.
Окей.
Де вона озвучена?
Ну, да. Значить, понад те, йде мова про те, що нібито, знову ж таки, там цілком можливо фінансування буде йти з боку сім'ї, а ще ходять чутки, що там можуть бути в якості бенефіціарів ніхто інший, як enfant terrible української політики Ігор Кононенко.
Ну і кого я тільки не чув.
От що ви можете сказати з цього приводу?
Я вже чув і Авакова, який там один з можливих бенефіціарів наразі.
Да. Авакова, да. Угу.
Ну, дивіться, про що...
І Пінчук ще казали, да.
Ну, може, зазвичай, коли в українському телепросторі є якась там діл, то завжди там є 10 людей, які
Да.
моментально стають його власниками там, будь-якого
100%.
купленого проєкту. Не знаю, хто насправді є покупцем, якщо він є, але розумію, що в Тоніс треба або треба його закривати, або треба в нього надихати якесь нове повітря, бо ну, канал так, як російською, трохи устал, да, вже там застарів, да, треба, ну, це зрозуміло.
Застарів, може, трошки.
І те, що Олексій Семенов – це та людина, яка може щось привнести нового в цей канал, я з цим там погоджуюсь.
Я буду так дивитись. Можна мене зараз знімати? Я буду.
Не знімайте Чернишова, він зараз буде матюкатися, і Нацрада нам знову винесе попередження.
<laughs> Погоджуюсь.
Семенов, привнести щось нове.
<laughs> Прибери Чернишова.
Мене покажіть.
Тому
Скільки ти...
я так бачу, наші думки тут не співпадають.
Ладно.
Да?
Але ще кажу, що
Мене знов не показують. Це що ж таке?
з моєї точки зору проблема насправді є в тому, що, на жаль, і досі в українському телепросторі обмаль таких проєктів, які не є збитковими.
Їх просто майже нема.
І ну, є декілька, але вони насправді не є збитковими не за рахунок великих доходів, а за рахунок великої економії.
Угу.
Це біда. Тому будемо очікувати нових інвестицій, людей, які якісно ці інвестиції будуть, як то кажуть, російською освоювати.
Від олігархів? Чернишов одразу вуха запалали.
<laughs> А там, <laughs> да, так.
Осваивать инвестиции! Это я первый в очереди, да.
А там подивимось на результат,
У мене нема такого таланту, мені стільки грошей не дають на розвиток каналу.
От слухай розумну людину <laughs> з цього приводу.
бо люди, ну, з моєї точки зору, що є привабливим в будь-якому проєкті, це контент. І ті люди, ну, картинка – це частина контенту.
І картинка. Ні, тут трошки не погоджуюсь.
Це частина контенту. І ті люди, які наразі до цього телеканалу йдуть, вони якийсь контент, до якого звикли і на який там включають канал українські телеглядачі, забезпечити можуть. Так?
Слухайте, а вам не здається?
Чи буде достатньо грошей, це і наскільки цих грошей буде достатньо, подивимось.
Можна відповідь? Ні.
А у мене, знаєте, така ще більш таке широке запитання. Дивіться, просто постійно створюється, якщо навіть брати того ж самого Семенова, скільки йому сьогодні піару, але тим не менш, дивіться, він прийшов там, створив, він працював там в команді Бенкендорфа спочатку на Першому національному, да, там Сей ТВ робив, який там якось тишком-нишком перейшов в 112, він створив інформаційний канал. Потім там створив News, не створив, а переформатував News One.
Потім тепер, ну, можливо, з'явиться ще телеканал Тоніс. І доволі цікаво ж, яку ж він буде вести
Ідеологічну позицію, я б сказав, мати.
так, ідеологічну позицію. У мене це просто виглядає не просто як там талановитий медіаменеджер. Це ледве не спецоперація, тому що обкласти українського глядача інформаційними каналами, щонайменше трьома, вивести їх в топ-рейтинг, і хай вони
Я вважаю, що відповідь на це питання в попередньому нашому питанні, хто є власником.
отак. І всі крани відкриваємо.
Бо зазвичай ситуація така, як я казав, що телеканали не є прибутковими, тому хто
Хто девушку кормить, тот ее танцует, да.
платить, тот і музику заказує. Да? І це питання, хто саме буде заказувати музику, замовляти музику.
Ну да.
І в цьому питанні, коли ми в кінці кінців Нацрада буде мати інформацію, хто є кінцевим бенефіціаром цього каналу, ми будемо розуміти, яку музику буде грати колега Семенов та його партнери на цьому каналі. Це ж і з моєї точки зору, медіаменеджер, якщо він якісний, він може грати будь-яку музику. Але з моєї точки зору, в якості медіаменеджера слова порядність, патріотизм теж мають бути. Так? І подивимось.
Угу.
А можна от таке питаннячко, теж широке, якщо Чернишов вже по теорії пішов, то я, типу, теж трошки в теорію. Знову таки до вас, як до людини, яка фактично створила чи не найуспішніший, ну, фактично медіапроект величезний, який ви продали з величезним прибутком. Це, мабуть, єдиний такий варіант в історії країни, я таких інших не знаю.
Це ти про UMH?
Я про УМХ, безумовно, тому що а які ще є успішні приклади, ну я інших таких не знаю. За такі гроші і...
А Фокус теж туди входить?
Ну, тоді входив, зараз вже ні,
Входив, да.
Тоді входить.
зараз він належить, якщо я не помиляюсь, пану Хомутинніку, до речі, подейкують, який його викупив у пана Кауфмана.
Да.
Але я не знаю, подейкують, що людина схожа, чи як там треба казати, на Хомутинніка, да, викупив у людини схожої на Кауфмана.
Людина схожа. За інформацією в інтернеті.
Ладно. <laughs> Да. Я до чого веду, дивіться. От дуже часто говорять, що от там треба забороняти, там тра-та-та, треба мочити там тих, хто проти. Скажіть, будь ласка, а от як вам здається, чому, власне кажучи, не сформувалося б майже от чи якоїсь, ну, альтернативи? Тобто виходить, що у нас постійно все найбільш креативне, цікаве створюється людьми, які, ну, скажімо, не суперпатріотичні, да, або які там є просто професіонали своєї справи. Тобто, як ви сказали, медіа-менеджер може грати будь-яку музику, дайте йому ресурс. Тобто він отримає ресурси, він робить, от як пан Семенов. Або люди, які просто, типу пана Гужви, наприклад, який, ну, є, мені здається, ну, просто ідеологічним противником поняття України як такої, як мені здається, з того, що він робить. В чому проблема? Люди, які з українського боку тупі, жадібні, не дають грошей, не знаю, українці тупі. В чому проблема? Поясніть. От я не можу зрозуміти.
Дивіться, я так не вважаю, що весь телерадіопростір там не патріотичний. Так, з моєї точки зору,
Ні, я так не кажу.
Є деяка кількість телерадіоорганізацій, які є і патріотичними, і мають там достатню якість того матеріалу і контенту, який вони виробляють. Ну, з моєї точки зору, з точки зору патріотичності, жодних питань нема до 1+1. Я б трохи інше питання задавав, коли мова йде про теж інтереси того, хто музику замовляє, там час від часу відхилення є від нормальної журналістики, скажімо так.
Угу. Ну, те, да.
Але з точки зору патріотичності я жодних претензій до цього каналу особисто я не маю. Так? І є там 24-й канал, ми знаємо, хто є його власником. І теж це проукраїнське, можна казати про канал, на якому ми наразі втрьох присутні, так?
Пан Садовий.
Є, це ми.
І таке інше. Так? Є багато патріотичних якісних каналів, так? Але, на жаль, у всіх є одна проблема. Дуже невеликий рекламний ринок наразі в Україні, і тому зробити якісний контент за те, що отримуєш з ринку, дуже нелегко.
100%.
Я можу привести такий близький приклад. Чи може Україна за рівнем свого життя, за рівнем життя людей розраховувати на такі футбольні клуби, як «Шахтар» або «Київське Динамо»?
Ні.
Ні.
Не може.